Тільки сонечка промінчик в небі появився, сніг на вулиці засяяв, блискавкою вкрився, кучугури по коліна і стежки не видно. А чи знаєте ви, діти, звідки сніг береться? Коли темна синя хмара на поріг заходить, кажуть люди, це вже точно бути той негоді. Скоро сипати із неба сніг на землю буде. І гулятиме по стежках, люд увесь збудить. Синя хмара йде по небу, дивиться на землю. Де ще снігу не було, де земля ще темна. Перша вправа синя хмара, лежачи на підлозі, згрупувалися, руками обхопили коліна. Сніжинки в руках. Почергове обертання голови праворуч та ліворуч. Як побачить хмара поле, снігом ще не вкрите, починає ворушитись, сніг з себе трусити. Наступна вправа хмара трусить сніг. Почергове піднімання рук. Назад відводимо руку то одну, то іншу, по черзі. І сніжинки починають в хмарі прокидатись, починають руки, ноги свої розгинати. Прокидання сніжинок, повільне розкриття рук і ніг, відводячи в сторони, нарізно руки і ноги. Спати ще хочеться біленьким, на бочок лягають, але хмара не дає їм спати, колихає. Сніжинки хочуть ще поспати, лежачи на підлозі в розкритій позі, руки вгору нарізно і ноги нарізно. Обертаємося набік. Ось так повертаємося, ручки і ніжки одночасно. Набік і повернулись. Добре хмара ворухнеться і сніжинок скине, у повітрі вітерець їх ще й вгору підкине, а сніжиночкам лоскотно від його обіймів. І тому сміються білі, коли їх не видно. Сніжинки летять на землю, лежачи на спині, робимо рухи руками і ногами.
А на вулиці від вітру холод насуває, пес у будці своєю лапою носа прикриває змерзлий пес, стоячи на низьких сніжинки в двох руках. Випрямляємося на руках і знову опускаємося на низькі четвереньки, на середні і назад потягнулися. Вперед, назад. А сніжинкам у повітрі вітерець співає, вони в небі під ті танці танок починають. Сніжинки танцюють. Стоячи на колінах, робимо нахил вперед, руки прямі вперед з опором на підлогу. Піднімаємося вгору, а потім опускаємося вниз. А в той час по лісу вовки на морозі ходять, лапи гріють, хвости гріють, на морозі виють. Вправа вовк у лісі на середніх чотирьох ходимо вперед, назад. Йдемо вперед, залишили сніжинки на підлозі, повертаємося назад. А тепер вперед, беремо сніжинки і знову повертаємося назад. А красунечки сніжинки, доки в небі були, ніжки гарно витягали, з вітром затягнули. Вирішили наші кралі пісні поспівати та у гімнастичних вправах всі позамирати. Вправа гімнастичні вправи від сніжинок. Піднімаємося на високі четвереньки, піднімаємо догори ногу. Вітерець малих сніжинок, доки ті летіли, поєднав у одне коло, щоб вони кружили. Нахиляємося, випрямляючи коліна вперед, руки сніжинками витягуємо до носочків ніг. Гарно в колі танцювали крихітні сніжинки, гострі ніжки витягали, наче ці крижинки. Сидячи на підлозі, руки сніжинками позаду тулуба, в упорі. Ноги разом прямі на підлозі. Піднімаємо вгору, а з ускладненням будемо робити ножиці, піднімаючи вгору. У кого получиться, у кого ні, піднімаємо прямі ноги.
Не помітили сніжинки, що вже час сідати, землю білим покривалом усім накривати. Все ближче до землі. Стоячи на одному коліні, руки зі сніжинками. Піднімаємо вгору, робимо плавні рухи руками. Міняємо, працюємо з іншою ногою. Робимо нахил вперед, плавні рухи руками. Ось так падають сніжинки на землю. Кожна маленька сніжинка ніжки витягала та на землю тихо, ніжно, плавно опускалась. Сніжинки на землю сідають. Стоячи, руки внизу, сніжинки в руках, піднімаємося на носочках, піднімаємо руки вгору, опускаємося, присідаємо і обхоплюємо коліна. З кожним часом снігопаду землю покривало, а сніжинок дрібних, крихітних більше вже ставало. Сніжинки показують свою красу. Ходьба по колу з плавними рухами рук вгору, вниз, руки в сторону. Спинка пряма. На кущі і на дерева сніжинки сідали, усі гілочки у шубки вони одягали. Сніжинки на гілочках, ходьба по гімнастичній лаві на носочках. Руки в сторону з сніжинками. Подивіться, кіт вусатий, Мурко сіро-полосатий, дома не хотів сидіти, вийшов трішки погуляти, а на вулиці сніжок землю замело доріжки. І пішов наш котик, піднімає ніжки. Ходьба з підніманням високо колін. Довго котик погуляти не зміг по доріжці, бо замерзли в нього лапи й вуса ще трішки. Стрибнув котик на гілку та пішов додому. Дома те, дома тепло, дома їжа, господиня вдома. Лазіння по гімнастичній стінці з переходом з одного прольоту на інший. Мурко додому, а діти гуляти. Полюбляють вони взимку на вулиці грати. Біг по колу змійкою. Ручки зігнуті в ліктях.
Полюбляють взимку діти сніжки катати, а потім з них башти та палаци будувати. Діти катають ком. Біг дрібним кроком з імітацією катання кому. Дітям добре і сніжинкам, що діти радіють, вони з гілок вниз стрибають, щоб бути із ними. Сніжинки радіють, стоячи руки на поясі. Спочатку повільно виконуємо присідання, а потім вистрибуємо вгору, ось так. Ось і ми з вами узимку любимо гуляти, на санчатах, гринджолятах всі разом кататись, а за добрі ігри взимку скажемо спасибі синій хмарці, пісні, вітру та білій сніжинці. До побачення, малята!